Бесарт Ібраїмі, який виходив замість Салхі на заміну на сорок шостій хвилині того матчу. Непогана атака і м'яч сітці. Севастополь виходить уперед, реалізувавши ось цей вихід віч-навіч Бесарта Ібраїмія. Цього разу абсолютно якось незрозуміло провалилася лінія оборони Оболоні, яка зазвичай відзначається організованістю. По швах тріснула і не зуміла Кутас із Леонідовим закрити опонентів. Кутас просто не встигав повернутися назад. Він знаходився поруч із Ігорем Дуляєм, який віддавав результативну передачу на хід Бесартові Ібраїмі. Ібраїмі вирвався вперед і, пройшовши повз Олега Леонідова, причому відзначаємо, що абсолютно спокійно пройшовши повз цього центрального захисника, переправив м'яч у сітку воріт. І там рикошетом від стійки м'яч опинився безпосередньо за лінією. Вдається забити швидкий м'яч севастопольцям на десятій хвилині. Важко зараз ось цей момент назвати контратакою севастопольців, враховуючи те, що не такими значними силами перед цим пивовари йшли вперед, але